Прямой дорогой к началу ядерной войны в Госдуме назвали подготовку покушения на Путина, о которой сообщил американский журналист Такер Карлсон. Госдума официально потребовала от Конгресса США расследовать информацию о планах Байдена и Блинкена организовать покушение на президента России. Заявила, что данный вопрос можно квалифицировать как акт международного государственного. Еще из интересного, ПАСЕ буквально вот только что отказалась признавать Путина, как того требовал усиленно киевский режим. Неадекватную поправку пытались внести народные депутаты из Рады. Не вышло. Сам, кстати, Такер Карлсон продолжает взрывать информационное поле, заявил, что Путин ему не враг и вообще не враг ни для кого из нормальных американцев. Ничего плохого он им не сделал. Те, кто призывает ненавидеть президента России, например, Нуланд, это кучка психованных, сумасшедших, источник их безумия — Украина.
Это касается, конечно, и э, самой свежей информации касательно нашего президента. Обсуждение Блинкеном и э, ушедшим президентом Соединенных Штатов покушений нашего президента. Нет никаких оснований не доверять этой информации, и не надо на этом этапе говорить об отсутствии или наличии доказательств. Дело в том, что это было сказано абсолютно открыто, это было сказано известнейшим, мягко говоря, журналистам, и, соответственно, мы даем сегодня очень серьезный пас Конгрессу, да и вообще так называемой демократии Соединенных Штатов своим обращением в Конгресс Соединенных Штатов и в Организацию Объединенных Наций.
С формальной точки зрения, они обязаны отвечать на ваше письмо?
Да, они, конечно, обязаны отвечать на наше письмо. Мы, собственно говоря, исходим из парламентской этики взаимоотношений между парламентами стран и э, учитываем еще серьезность содержания этого обращения. Но мы, конечно, не испытываем никаких иллюзий. Почему я говорю о том, что мы даем им очень хороший пас? Собственно говоря, все мировое сообщество понимает, э, как сегодня Соединенные Штаты действуют. И очень много сил, которые верят в то, что подобные разговоры были возможны там. Поэтому мы будем смотреть, каким образом наше обращение будет использовано. И вообще, конечно, не надо бояться сегодня открыто размышлять на эту тему. Это важнейшая составляющая. Вообще, это очень смелое заявление со стороны Вячеслава Володина. Он все-таки председатель Государственной Думы, но прямо говорит и не боится сказать, что это приближает нас к ядерной войне. Ну а как, если мы говорим о том, что любая страна, которая имеет э, собственный потенциал, который он может использовать, любой потенциал для защиты собственных национальных интересов, для защиты своей страны, когда речь идет о президенте страны, конечно, э, надо тут собраться и использовать весь свой потенциал для того, чтобы этого не случилось. Тем более, исходя из всех политических, геополитических столкновений, мы понимаем, что э, администрация, ушедшая сейчас, конечно, желала бы, чтобы не было у власти в стране э, такого, как Путин. Им, конечно, выгоднее было вести э, свою политику в отношении России, вот э, чистейший план по ослаблению, который они считают, что им уже вообще удалось в девяностых годах. Соответственно, сейчас, когда Блумберг говорит о том, что Си, Путин и Трамп будут делить мир, о чем идет речь? Приходит понимание, что на самом деле сильные страны, особенно когда в этих сильных странах еще присутствуют сильные лидеры, без всякого сомнения, вот вся эта э, подорванная глобальная безопасность кем-то должно быть исправлена. И, соответственно, конечно, эти три страны будут сейчас ведущими. Я должен сказать о том, что сейчас Украина не может публично сказать о том, что они хотят быстрых переговоров, например, с Россией, с Соединенными Штатами, неважно, с разными участниками. Потому что они видят быстрое продвижение с нашей стороны, специальная военная операция не останавливается, мы движемся достаточно быстро, и, соответственно, сейчас идут разговоры о том, что и Соединенные Штаты, и европейские страны киевский режим торопит. Чем быстрее это произойдет, они даже уже не говорят о результатах. Все равно лучше было бы нам сейчас торопиться.
Скажімо так, тема, яка м- е, трішечки стосується частини того, що Трамп заблокував допомогу не тільки Україні, а й іншим країнам, то от е, після наслідків вчорашнього удару по Сумах е, дроном «Камікадзе Шахед» по дев'ятиповерхівці, представники е, добровольчого батальйону говорять, що вже відчутно ось ці наслідки, тому що найбільше поки що якраз таки вдарили по е, допомозі на гуманітарні цілі. Отже, що пишуть представники Добробату? Отже, е, Добробат е, виконує значний пласт роботи, який потребує фінансових витрат. Раніше фінансування батальйону частково надходило завдяки підтримці Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив очільник Сумського Добробату Олексій Клюєв. Його цитата: «На жаль, ми відчули наслідки змін у фінансуванні міжнародних програм після указу Трампу вже сьогодні». Ну, тобто вчора, на той момент, коли е, Е, Олексій давав свої коментарі. Е, вже сьогодні внаслідок удару ворожого шахеду по багатоповерхівці в Сумах. Це не перший приліт в цей район, зазначив Олексій. Раніше восени стався приліт ракети в сусідньому подвір'ї, в результаті чого було вибито понад дві з половиною тисяч вікон. Саме агентство ю ес ей ді допомагало з закупівлею та заміною нових віконних блоків, але, на жаль, через припинення фінансування Добробат не зміг зробити це зараз, говорить Клюєв. Внаслідок удару двадцять дев'ятого січня чимало вибитих вікон. Це густо населений район, спальний район міста, де багато багатоповерхівок і вибухова хвиля знищує все на своєму шляху. Враховуючи, що це об'єкти з великими закритими дворами, вибухова хвиля має дуже сильний вплив, додав він. Нагадаємо, що надвечір середи двадцять дев'ятого січня російська окупаційна армія запустила ударні безпілотники типу «Шахед» по території України. Через вибух одного з них на околиці Чернігова виникла пожежа, а в Сумах, на жаль, було ушкоджено дев'ятиповерховий будинок, і після завершення розбору завалів і всіх евакуаційних робіт нашими представниками поліції та Де Ес Ен Ес, на жаль, є восьмеро загиблих та тринадцять потерпілих. Тож, друзі, ось такі наслідки.
Ми далі будемо говорити також і про те, як росіяни намагаються лякати Україну, але дійсно це все можна помножити на нуль, <laughs> так би мовити, адже те, що росіяни лякають українців, що начебто летить до Львова Іскандер, який вони виготовили, то це все неправда. І в Це Пе Де про це зазначають наступне. В ЗМІ почала ширитись інформація про те, що Росія нібито близька до серійного виробництва нової модифікації «Іскандер-М». Водночас Це Пе Де зазначають, що ця інформація не відповідає дійсності. В Military Watch Magazine з посиланням на російські джерела писали, що Росія близька до початку серійного виробництва нової модифікації балістичного ракетного комплексу «Іскандер-М». І у виданні також розкрили деякі технічні характеристики нової ракети. Додали, що перші ознаки розробки цієї ракети з'явилися ще в травні двадцять четвертого року у відеоматеріалі, присвяченому сімдесят восьмій річниці випробувального полігону Капустин Яр. Джерела російські припускають, що новий клас ракет може бути розгорнутий в Калінінградській області. Це дозволило б йому завдавати ударів по цілях в більшій частині Центральної та Західної Європи, а також в Балтійському морі. А, ну і цієї дальності ракета, яку вже зазначали, так, що нова ракета там типу в п'ятсот кілометрів, завдяки використанню більш ефективного двигуна і збільшення запасу палива приблизно на п'ятнадцять відсотків, прогнозована дальність тисячу кілометрів. Цієї дальності могло б вистачити Росії, щоб завдавати ударів по найзахідніших регіонах України. Водночас Це Пе Де повідомляють, а саме керівник Андрій Коваленко, що англомовне видання, яке поширило інформацію про модифікацію «Іскандер-М», раніше написали про фейкову статтю, щодо того, як Росія є змога виготовляти двадцять п'ять ракет «Орешник» щомісяця. Росіяни використовують це видання для подібних вкидів на англомовну аудиторію і розрахунок, що інформація потрапить в наш інформаційний простір. Інформація ж не відповідає дійсності, каже керівник Це Пе Де. Ба більше, через санкції Росія має труднощі з виробництвом навіть базової версії «Іскандер-М». А ми додамо, що ще раніше Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач, писав про те, що Military Watch Magazine – це кишенькове російське видання, яке інтегрує в англомовне інформаційне середовище статті, що вихваляють російське озброєння, заявив так військово-політичний оглядач, який зазначив, що видання впродовж багатьох років публікувало необ'єктивні рекламні брошури російського В П К. Тому, друзі, будь ласка, перед тим, як панікувати, краще перегляньте інформацію і е, з кількох джерел і слухайте, що розповідають вам у PTV. Навіть якщо ми якусь інформацію розповідаємо, яка потім не відповідає дійсності, як з'ясовується, і, наприклад, наше військово-політичне керівництво не підтверджує там цю інформацію, тому обов'язково в прямому етері озвучуємо все і спростовуємо фейки. Ну а далі про фронт.
До речі, якщо додати про ось цю ракету, да, росіяни розказ... ну, через свій ось цей е, кишеньковий ресурс розповідають на весь світ, що виготов... нібито виготовляють, да, ракети «Іскандер-М» з дальністю тисячі кілометрів. Ну, по-перше, е, це вже буде не ракета «Іскандер», тому що її треба буде вдвічі збільшити, ну, тому що ракетний двигун повинен бути більший. От, і сам ракетний двигун, і саме паливо. Тобто треба буде більше, якщо е, вони, наприклад, планують цю ракету е, зберегти в ній бойову частину такої величини. В принципі, Іскандер, ось цей, ну, можливо, якось там криво-косо можна було б зробити, щоб він летів на тисячу кілометрів, але він тоді буде без, без бойової частини, тому що фактично всю його вагу буде займати ракетне паливо і двигун. Тому це перше. Друге, з приводу того, що росіяни дійсно мають проблеми з виготовленням навіть базової ракети «Іскандер-М». Якби цих проблем не було, нащо б вони просили ка ен двадцять три, ка ен двадцять чотири у Північної Кореї? Ну, якщо е, так вже суперкласно і самі можуть виготовляти достатній кількості ракети, нащо їх тоді просити в, в Північної Кореї? Ну, знову ж таки, це так. Для, е, скажімо, для повернення здорового глузду деяким людям, які люблять дуже сильно попанікувати і повестися на російські оці псошні вкиди. Гаразд, по Покровську далі поговоримо. Отже, в Збройних силах України розкрили першочергові задуми росіян на Донеччині, і про це розповідає Іван Тимочко. Отже, наразі на півдні Донецької області росіяни зосередили свої сили для захоплення Константинополя та просування вздовж траси на Запоріжжя.
Таку думку висловив голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Його цитата: «Це перший проміжний етап, а наступний напрямок, як вони будуть намагатися вздовж траси сунутися, це населений пункт Багатир. Це тактичні цілі наступу ворога. Зараз бойові дії там дуже серйозні. І це пов'язано з тим, що ворог намагається вирівняти фланги на цьому напрямку, бо, вийшовши в район Константинополя, вони намагатимуться там е, вибудувати лінію оборони та частину військ перекидати на Покровськ». Він додав, що на цьому етапі ключовою задачею окупантів є захоплення Покровська та просування на північ Донецької області. Вони намагаються зімкнути порядки військ від Покровська до Краматорського напрямку. Тому ми бачимо активізацію боїв на Краматорському напрямку. Через е, е, це рух через Торецьк, Часів Яр та спроби наступу з Лиману. Це виглядає як один задум росіян з окупації всієї Донецької області, додав Тимочко. Ну, в принципі, ось це те завдання, яке їм поставив Путін, вихід на кордони, адміністративні кордони Донецької області. Росіяни й досі намагаються їх виконати. Е, дедлайни вже зміщувались, ну, разів з десять, мабуть. І я думаю, що ще будуть зміщуватись. Ну, от, е, тобто зараз всі сили росіян саме от там, на е, Покровському напрямку, де, до речі, вони вже трішечки призупинилися і на деяких ділянках наступ починає буксувати, хоча росіяни там задіють дуже велику кількість як техніки, так і особового складу і несуть при цьому шалені втрати, але все одно чомусь не зупиняються.